Добрий вечір. Приємно бачити так багато людей. Вас багато. Я сиджу один. І ви, мабуть, всі думаєте. От класно. Сидить сам на сцені, на нас дивиться і думає про себе. О, який я великий гуру. <laughs> Нічого подібного. Я сижу, на вас дивлюся і думаю, у, як мені страшно. Скільки людей. І знаєте, якщо сказати чесно, то страшно з декількох причин. По-перше, страшно уявити, що ми з вами в двадцять першому столітті, коли людство пройшло такий великий шлях, придумало Бога чи богів собі на небі, придумало айфон, знаходиться на високому рівні науково-технічного прогресу, а до цих пір страшно від того, що не може нормально прийти старість, і людина навіть не знає, від якої з хвороб вона помре. Страшно від того, що до цих пір так і не знайдений, якщо можна так сказати, рецепт від страждання, яке існує скрізь. Існує в вас, існує в мене, існує в кожного, кого ми бачимо на вулиці, існує всередині кожного, кого ми знаємо і кого ми не знаємо. Але я думаю, що не зовсім так. Кажуть, що був Будда Шак'ямуні, який жив приблизно дві тисячі шістсот років тому, і знайшов рецепт від страждання. Про це ми будемо говорити в ході багатьох наших зустрічей. Нічого божественного в його винаході не було. Просто він зрозумів одне. Він зрозумів механізм того, як працює наш розум.
Щоб чимось керувати, треба знати механізм того, як це чи те працює. Я говорив вам, що страшно дивитися, як багато людей в двадцять першому столітті шукають, і я шукаю разом з вами, дорогу до якогось, бодай, меншого страждання, спокою, рівноваги. Спокій і рівновага стає на сьогодні чимось недосяжним, на жаль. Тому, я думаю, ми з вами тут. З іншого боку, мені страшно, що ви виявили довіру, а я можу її не виправдати, можу проникнутися якоюсь духовною гординею і дійсно, замість того, щоб дати якісь безцінні інструкції, які я сам почув, дізнався, я почну думати про те, як ефектніше виглядати в ваших очах. Це буде нечесно. А нечесної поведінки сьогодні і так багато. Тому я обіцяю вам бути гранично чесним і без обману передати свої знання, якщо мені це вдасться. Що таке передати знання? Я спробую пояснити дуже коротко. Це глянути на ті самі речі, які ми вже з вами знаємо, дещо по-іншому, іншими очима. Очима тих людей, які більше затратили часу на самопізнання. І допомогти кожному, і собі теж, іншим поглядом побачити звичайні речі. Наприклад, дружба. Дружба в житті кожного з нас. Що це? Чому це так важливо? Чому в буддизмі вважається будь вірним дружбі і другові найвищою цінністю? Я довго над цим думав. І зараз думаю, ну, зважаючи на те, що ось між мною, який сидить на сцені, і вами теж є певна дружба. Цінність полягає не лише в довірі один до одного. Цінність полягає в тому, що обидві сторони, обидві людини, наприклад, прикладають постійні зусилля, постійно, для того, щоб підтримати, утримати, розвинути, захистити те, що є вищим за них обох. Те, що є результатом спільної праці, спільного впливу, і те, що є надзвичайно чесним, що являє собою дружба. Ось бачите, ви прийшли на майстер-клас, а я тут говорю про дружбу. <laughs> Ви всі так знаєте, що таке дружба. І, звичайно, в нашій дружбі, якщо вона валиться, винен хто? Друг. Хіба це ми розвалили дружбу? Це ж він. Це ж вона така погана. Звичайно, якщо дружба не виходить, то це та сторона все псує. Ну, і трошки я, але в основному це та сторона, кажемо ми. Чому? Тому що ми мало думаємо над справжніми цінностями сьогодення, над справжніми цінностями свого власного життя і дивимося на безцінні речі стандартними очима. Нас ніхто не вчив з дитинства дивитися на одні й ті ж речі по-іншому, через призму. Тому мені сьогодні дуже хочеться допомогти глянути на речі, які ми добре знаємо, через призму інших знань. Якщо можна так сказати, через призму гімалайських знань. Знань тих людей, які тисячі років практикували думку, аналіз, розумний підхід до самореалізації, бачачи важливим те, чому ми з вами, звичайні люди, не приділяємо достатньої уваги. Отже, як кажуть, посвячуючи колись хтось когось у рицарі, можна сказати, я з радістю посвячую вас і себе у новий світ, світ аналізу власного життя, в світ зміни ракурсу в погляді на те, що, здавалось би, до цього було звичайними речами. Вітаю всіх сьогодні на вечорі. Хай він пройде в чесності, відкритості, дружбі і новому погляді на звичайні речі.